Живити я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю вам миру, добра і радості. Я хочу також привітати вас з тим великим святом Пасхи, Воскресінням Христовим. Но також хочу нагадати, що це означає для кожного з нас Воскресіння Христове, що воно дає для кожного з нас. Слово Боже говорить, що надія є, надія на життя вічне є через те, що Христос воскрес. Ми є грішні, ми заслуговуємо на покарання. Бог любить людей, Бог не хоче людей карати. Но людина не може себе оправдати ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима перед Богом ніхто не відкупиться. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть примиритися з Богом. Як написано, усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли, від імені Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Бог сьогодні закликає всіх людей своєю любов'ю примиритися з Ним через покаяння і віру. Кожен, хто покається в своїх гріхах, тобто визнає свої провини перед Богом, попросить Бога прощення і увіривши в Ісуса Христа, Бог дарує життя вічне і прощення гріхів. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Я також закликаю молитися за мир в Україні, щоб ми об'єдналися в молитві і просили Бога милості, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій.